Ті, хто при владі розкрадав Україну тридцять років, все обґрунтовують з посиланням на волевиявлення українського народу. Тобто на рішення некомпетентної та байдужої більшості. А тому у своїх бідах звинувачуйте власну байдужість. Ви ж їх обрали. Цікаво, наскільки швидко чи довго українське населення буде перетворюватись на український демос, на народ, на націю. А демократія перестане бути олігархічною фікцією. Чи зможемо ми бути гідними нащадками тих, хто створив українську цивілізацію в давні часи та перемагав ворогів протягом століть, не піддаючись на їх брехливу пропаганду?